Що ж очікує тельців у грудні місяці 2023 року? Давайте подивимось. Сфера фінансів, що очікує тельців, фінанси, здоров'я, ух, і відносини. Отже, що у нас з фінансами? Фінанси у нас досить така, знаєте, тема, яка чомусь довго висить. Нічого не відбувається стрімкого, хочеться чогось більшого, хочеться прагнути, хочеться досягнень, але досягнення чомусь не відбуваються. Тут попередження: гроші не вкладати, мої любі тільці, в грудні місяці, тому що тут великий ризик, на жаль, втратити саме велику суму грошей через непередбачуваність, через, знаєте, поганий прорахунок, через незнання. Отже, якщо ви плануєте все ж таки або велику покупку, або вкладання, або якісь інвестиції, або, знаєте, вкладання у щось на майбутнє, то вам тут радять все ж таки, по-перше, дуже ретельно вивчити питання, вивчити всі пункти того питання, в яке ви плануєте вкладати кошти, тому що дійсно обережно потрібно бути. Стосовно вашої діяльності, я б сказала, дуже багато ситуацій. Ви ж розумієте, що нас багато, і ми всі різні, і для когось програється, для когось не програється весь розклад, але програється частково. Тому дивіться, беріть собі те, що вам подобається, і дослухайтеся. Тому що тут тема фінансів, і мені кажуть, немає росту, немає розвитку, немає прагнення. Якось ви трошки, знаєте, в такій дитячій позиції сидите і очікуєте, що воно саме якимось чином станеться. Хтось принесе, хтось допоможе, хтось врятує, хтось підкаже, і тоді я зможу щось реалізувати. Якщо ви не припините думати саме так, то на вас очікує дуже велике розчарування. Отже, переставайте бути в дитячих позиціях, дорослішайте, беріть відповідальність, отримуйте знання якісь нові, і Всесвіт прокладе вам доріжку на нові досягнення. Але все ж таки більше тут попередження замислитись над тим, що ви робите, навіщо ви це робите, чи подобається вам ваша робота, чи подобається вам ваша діяльність, чи взагалі вся ваша професія. Тому що грудень дає можливість щось змінити, змінити радикально, кардинально, але через навчання, через отримання нових знань, через отримання нових якихось навичок. Тому будьте, будь ласка, дорослими, будьте відповідальними, і тоді Всесвіт вас підхопить і допоможе вам все ж таки досягти того, чого ви хочете. Далі. Сфера здоров'я. Овни. Якщо у вас є мрія завагітніти, народити дитину, вилікувати якісь, можливо, привести до тями жіноче здоров'я або здоров'я, яке відповідає за продовження роду, якщо ви, наприклад, чоловік, то вам тут пропонують все ж таки розслабитись та перебувати в таких комфортних для себе умовах, тому що комусь йде вагітність, комусь іде народження дитини, комусь іде, знаєте, як зцілення, от саме зцілення тіла. Якщо у вас плануються операції, якщо у вас плануються будь-які втручання в тіло, то саме в грудні дуже велика така можливість прожити це легко, без наслідків, без якихось втрат і прибрати. Особливо, якщо потрібно щось прибрати в тілі, то тут пропонують робити це саме в грудні, тому що саме в грудні є можливість позбутись чогось того, що заважає і не дає жити комфортно, назавжди, з легкістю, з меншими витратами, тобто все, що стосується покращення вашого здоров'я, в грудні вперед. Це дуже така ресурсна подія, ресурсний час для цієї події, скажу я так. Дуже багато чогось нового буде відбуватися з вашим здоров'ям, і аби, знаєте, не відпускати це на всесвіт, а все ж таки взяти контроль над своїм новим і над своїм здоров'ям, тут пропонують зайнятися чимось новим для свого тіла. Будь-що, або то правильне харчування, або то, не знаю, заняття спортом, заняття чимось тілесними практиками, можливо, чи заняття йогою. Будь-що нове для вашого тіла в грудні, воно, по-перше, залишиться з вами на довго-довго, на дуже довгий час. По-друге, воно дасть вам змогу, знаєте, піклування про здоров'я дає змогу набути нових людей, які будуть важливі і надовго в вашому житті. Отже, тримайте увагу на вашому здоров'ї, Якщо ви винашуєте дитину, нехай все пройде вдало, і карти нам підтверджують, що все пройде вдало і все пройде дуже легко і приємно навіть. Якщо ви хочете змінити зовнішність або якось прикрасити цю зовнішність, то так само тут все ж таки дають можливість зробити це в грудні легко, безпечно. Результатом ви будете дуже задоволені і дуже довго будете насолоджуватися тим, що ви зробите зі своїм здоров'ям в грудні місяці. Сфера відносин. Так, тільці. У відносинах ви будете перебувати в якійсь дуже активній фазі. Отак я хочу сказати. Якщо у вас є відносини, то тут пропонують трошечки, знаєте, трошечки призупиняти свої агресивні та незадоволені прояви до своєї второї половинки. Тому що зараз вас чомусь не почують, зараз вас не так зрозуміють, і всі ваші претензії будуть сприйняті як щось таке, як нападки, як агресія, як все інше. Тому спробуйте якось в собі розібратися, що ви відчуваєте, чого ви хочете та як ви бачите вашу пару та ваші відносини, тому що все ж таки тут карта внутрішніх рефлексій каже, що замислитись над тим, а чого ви хочете насправді і чого хочете саме ви. Тому що тут велика вірогідність з'ясування відносин зі своєю второю половинкою, і саме при цих процесах важливо бути в стабільному, знаєте, в стабільному стані внутрішньому, аби не наговорити лишнього, аби ні з ким назавжди не посваритися, аби не образити свою кохану людину чи близьку людину, з якою ви перебуваєте в відносинах або в партнерських відносинах, байдуже, це будь-про які відносини може йти мова. Карта зупинки. До когось проявиться колишні, до когось вони все ж таки проявляться. І карти тельцям дуже сильно пропонують закритися та не підпускати до себе минуле. Важливо закритися від будь-якого минулого, чого б воно не стосувалося у сфері стосунків. Чи то минулі люди, які пішли з вашого життя, без різниці, з якої причини вони пішли з вашого життя. Але, знаєте, пішли і пішли. Не повертайте голову назад, тому що важливо в грудні буде втримати отой баланс, коли потрібно буде вибрати між собою та всіма іншими. І в грудні вам дуже сильно пропонують все ж таки вибирати себе. Якихось, знаєте, робити активних кроків у сфері особистого життя я б вам не радила, тому що якось дуже це дорого вийде, дуже багато потрібно буде вкласти, і дуже мало все ж таки ми отримаємо. Тому от грудень місяць, тільці, прибувайте, знаєте, у спокою, аналізуйте своє життя, підводьте підсумки року, плануйте на наступний рік якісь процеси та займайтеся все ж таки своїм здоров'ям та своєю роботою, тому що фінанси йдуть, їх буде багато, і вони будуть приходити легко, але підніміться і почніть щось робити. Саме воно не станеться, от не станеться. Отже, хочу сказати, в цілому непоганий місяць для тільців. Єдине, що тут попередження, не дивіться в минуле. І тут декілька карт минулого випали, і вони, ніби, знаєте, натякають, що у вас взагалі в грудні буде така велика схильність поглядати назад і шукати там ресурс. А вам кажуть, там нема ресурсу. От все, що в тебе сьогодні є, в тому і є твоя сила, в тому і є твоя міць. І саме спираючись на сьогоднішній день, на те, що хто тебе оточує, хто тобі близький, чим ти займаєшся, що ти любиш, до чого ти прагнеш, саме ці опори вам пропонується взяти на майбутнє і піти в розвиток, і піти в щастя. Отже, гарного вам грудня, мої любі тільці.